Батальйонів систематизованих, організованих, озброєних.
Я так зніму. Олесь Вахній.
Я не перекричу.
Портрет на фоні епохи.
Мені не подобається ця скотина, як вона ця кобила забльована, Лобановський, він совєтський. Я не хочу, щоб на фоні цього виродка мене знімали.
Да.
Що ще пояснювати?
Просто сьогодні знакова подія, ряд правих зібралися в центрі Києва.
Ну, ми ж бачимо, що зібралися не всі, правда?
Не всі, так.
Не всі. Ну, дуже добре. Хтось вшановує князя Святослава і хтось гордиться нашою перемогою, перемогою наших предків над юдеями, над хазарами. Дуже добре, я теж радий. Ми довели, що ми сильніші, ми довели, що на цій землі ми господарі.
Собака гавкає, а караван іде.
Ті, хто не прийшов, я впевнений, що ці люди теж святкують, але святкують в своєму колі. Головне, що святкують, головне, що вони не сидять, склавши руки. Головне, що вони або на фронті, або в своєму колі, в середовищі, в побуті, вони все одно лишаються українцями, вони все одно святкують, вони діють. Тому
А які ваші прогнози щодо подальшого розвитку ситуації в Україні?
нічого доброго найближчим часом. Нічого доброго. Система, вона змушує грати нас за своїми злочинними правилами. Зараз починається таке пробудження сезонних лицедіїв. От різна наволоч, різна погань хоче проскочити в місцеві ради. Зараз починають створювати видимість активної діяльності. Десь починають мафи маленькі перекидати, ну це правильно, я згідний, але починають і середній бізнес щемити в Києві, показуючи, що от вони начебто за наведення порядку. Починають паразитувати на ідеях патріотичних, починають репетувати про необхідність миру, розумієте, тобто закидувати фальшиві гасла в суспільство. Але нам не потрібен мир, нам потрібна перемога.
Дякую, пан.
Розумієте? Тому все, що відбувається, те, якщо українські патріоти знову почнуть грати за правилами, які нам нав'язує системи, ми програємо. Розумієте? Вибори – це наша програш, тому що ми не влаштовуємо таких от показових якихось заходів, як це влаштовують ті люди, які при владі. Чи тут Кличко в Києві, чи Одарич в Черкасах, да? Роздають там шматки землі, чи нібито понижують ціну на автобуси приватні. Все це дурниці, панове, насправді. Оці соціальні питання зараз, вони десятирядні. Мусимо втілити гасло України для українців та в Україні по-українському в життя.
Втілимо ці гасла, тоді можна єднатися і вже довкола так званих соціальних гасел, тобто наводити порядок, облаштовувати ціни. До тих пір, доки ми не наведемо, у нас ці проблеми будуть вічними. Зрозумійте, всі ці соціальні – це наслідок. Наслідок того, що не українці сидять у Верховній Раді. Наслідок того, що не українець голова Верховної Ради. Наслідок того, що президент Порошенко, хоча ніякий він не президент, розставляє на посади не українців. Розумієте? І вони постійно, ці проблеми, вони постійно будуть виникати, постійно будуть створюватись. Нам їх нав'язують. Вони похідні. Тому ще раз кличу всіх патріотів єднатися довкола гасла «Україна для українців» та в Україні по-українському. З цим ми переможемо. Слава Україні!
Дякую, побратим.